Доброго часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Хочу вам розповісти про руни. Ось перед вами старший футарк. Зараз всі в такий час користуються рунами і потрібно знати хоча б основні значення. Для того, щоб ви розуміли, які ви зараз формулами користуєтесь, які вони результати хоча б в загальному можуть дати. Повне розуміння можна пізнати тільки в проживанні цих рун, а також вивченні їх в колі однодумців, як я проводжу на своїх курсах рунології, ну і відовства з основами магії. Давайте розпочнемо. Руни – це є ключі, ключі до енергії. Взагалі, руни – це як мова програмування. Тобто, відаюча людина, маг чи клун, він є як програміст, який користується різними інструментами, і даний інструмент руни є як ключі до енергії. Тобто за допомогою прописання алгоритмів рунами ми змінюємо простір. Перша руна – це феу чи феху, від назви ключа на різних мовах навіть. Сенс тих енергій, які передає кожен символ, суть не змінюється. Перша – це феху. І феу нам означає як матеріалізацію, тобто гроші, матерію, роботу. От. Це досить специфічна руна, вона означає і гроші, але гроші від роботи, від праці. От. Так само, як матерію, землю і початковий вогонь зародження матерії. Наступна руна – це урус. Урус – це руна, яка транслює енергії напруження, основна енергія, яка передається напруження, і підходить максимально до ставів роботи з тілом, от, які цю енергію трансформують в м'язи. Тобто для спортсменів, для воїнів прекрасно підходить. Але також напруження може давати в різні сфери. Наступна руна – це турісаз, руна пробою, карми, бумерангу, прокола. Вона як шип пробиває кармічно в тих місцях, де тонко, і руна передає енергії кармічні. Тобто, якщо ви щось зробили, турісаз до вас повернеться тим, чим ви заслужили. Також ця руна можна відноситись до чорнушних, нею можна робити пробої. Наприклад, на РФ чи повертати тим окупантам, які роблять зло, їм сторицею, наприклад, можна повертати. Ось, це пробій. Прорив, пробій, і ця руна також додає енергії проривів вперед, різких проривів, як стріла, як снаряд, як куля. Наступна руна – це ансуз, символізує собою Зародження як думків, слова, звуку, тобто це руна мага, відаючої людини, яка за допомогою оговорів і означає собою як магію, тому що думка і слово в своєму зародженні створюють зміни в просторі. Кожна наша думка і слово, і в подальшому дія несе певні зміни як енергетичні, відповідно, і в матеріальному світі. Ось. Чудова руна, яка допомагає працювати і в магії, і становлення магом, а також володіння словом, і ще багато аспектів. Але основна все-таки це магія в контексті того, що це і звук, і слово. Наступна руна Райдо, яка означає шлях, дорогу. Ось. Життєвий шлях, шлях, по якому рухається транспортний засіб, шлях до мети, просто руна, яка означає дорогу. В неї можна прописувати дорогу і шлях, куди вона веде або куди доведе і вже фіналізується іншими рунами. Наступна руна – це кенас, це палання, це вогонь. Вогонь, але це творчий вогонь, вогонь життя, вогонь та й іскри творця, яка в кожному з нас, яка підігріває душу і дає нам життя. Відповідно, це також руна, яка дає енергію творчості, пробуджує, і також, відповідно, енергію кохання, яка також споріднена до творчості, до життя, якою ми на нашому райдо живить нас. Але як і вогонь, як і потужна руна, ця руна може означати і хвороби, особливо як спалювання, як виразки. Тому потужна енергія, відповідно, з нею потрібно бути акуратним. Наступна руна – це Гебо. Гебо – це дар, це сім'я, це єднання. Ось, єднання і вверху, ліво, право, все в одне ціле. Єднання двох душ, двох кано, двох енергій, стихій. За допомогою цієї руни можна з'єднувати все в одне. І означає воно сім'ю як символ єднання. Одна з основних її часто магії використовують, прописують нею сім'ю. Наступна руна Вуньо. Вуньо як завершення, фінальна руна матеріалізації першого ату. Відповідно, дарує, означає радість, задоволення, оргазм, всілякі види задоволення. Дає легкість і радість від всього. Наступна руна – це у нас переходимо на другий ат, це є Хагалас, руна руйнування. Але як руйнування вона може руйнувати будь-який негатив. Тобто, відповідно, очищати, руйнуючи негатив, все погане вона очищає. А також вона може працювати як чернушною, наприклад, якщо потрібно розвалити щось або когось, або війська окупантів, здоров'я окупантів, зруйнувати і щистити, очистити. Також додає бунтарства, Досить цікава і потужна руна. Руна, яка руйнує, перш за все, навіть особистість, яка перетворюється в щось нове, щось потужне. Наступна руна Наутіс, руна кризи, тобто яка викликає внутрішнє напруження, психологічне напруження. Такі напруження викликають в моменти кризи, коли людина максимально напружена, коли в неї стаються якісь проблеми, особливо ті важкі, з якими вона не може справитись, які викликають страждання. Тому ця руна символізує енергії християнства, тобто страждання, рабство як раб Божий. Тому і ця руна прекрасно символізує цей вузол, вузол, який зав'язується на людині, який поневолення, рабство, і за допомогою цієї руни багато чого можна чернушного зробити саме в плані поневолення або наслати кризу. Ось. Руна доволі негативна і взагалі її потрібно уникати в будь-яких формулах ставах, тому що вона дає напруження. Все, що вона може хорошого зробити, це прокачати силу волі, створюючи постійно психологічне напруження, коли людина з важких ситуацій буде намагатися вирватися, прорватися кудись. Наступна руна – це Іса. Іса, яка є охолодженням. Одна з основних аспектів – це зупинка, це охолодження. Ось. А також вона показує егоїзм, цей стержень внутрішній, хребет, кістяк людини, от, її психологічну міць, її его. І охолоджує, наприклад, на протидію Кано може зупиняти і охолоджувати багато чого. Від вогню, як стихії, до стосунків, наприклад, як вогонь кохання. Єро – це символ часу, яка дає врожай, дає розкрутку чогось і фіналізує отримання чогось. Також додає енергії крутіння, обертання. Наступна руна Ейваз, руна, яка означає трансформацію, тобто зміни, коли з підвищеного стану людина знаходиться в якомусь психологічному підвищеному стані і переходить на новий рівень. Наприклад, гарно, це потужна, незворотня, до речі, трансформація, яка просто надзвичайно потужна, і такою трансформацією, наприклад, є смерть. Чому її називають руною смерті? Тому що це трансформація. Смерть – це не кінець, це перехід з матеріального в нематеріальний стан душі. Ось, трансформаційна руна. Тобто означає трансформації, потужні зміни з виходом з одного стану на інший, еволюційний розвиток, розвиток душі чи якихось ситуацій там в роботі, війні і тому подібному. Наступна руна це <clears throat> Пертро, руна, яка означає навіювання, загадку, розродження, жіноча лона, одна з жіночих рун чарівних, яка може закутати, огорнути собою і З точки зору навіювання показує як потойбічний світ, допомагає в яснобаченні розвитку саме медіумного, от, і допомагає розродити будь-що. Вона як жіноча руна може як окутати жіночого лона, жіночу енергію, відповідно, як жінка окутати, напустити ману. Ось, тобто руну за допомогою цієї руни ставів можна ставити, напускати ману на інших, а також можна відправити ворога в потойбіччя, тобто в пертро, яке воно символізує в тару між світи. Наступна руна – це Альгіс, яку дуже часто використовують. Це в багатьох культурах тризуб і символ людини, піднятої догори руками, означає вищі сили, тобто високі енергії, означає захист, але який працює інтуїтивно через інтуїцію і підключення до інформаційного простору. Це руна яснобачення, яка допомагає яснобаченню, відповідно, допомагає, наприклад, воїнам для того, щоб не наступити на міну, загострити інтуїцію, коли прилетить снаряд, і воїн міг ухилитися. Отак працює ця руна, як коли потрібен захист. Вона захищає саме таким чином людину від негативу, прокачуючи її яснобачення, її інтуїцію. А також в позі того, хто просить, вона дає те, що людина просить. Наступна руна – це Соул. Соул – це завершення другого ату. Соул – це як сонце, яка дає спалах, яка засвічує людину, тобто руна популярності, селебриті, людина, яка сяє, тобто вона дає світло, дає просвітлення як мозку, ну як сонце, енергія сонця, яка дає просвітлення, осяяння і якусь фіналізує людину як успішну. Тобто дає прояснення в голові, як фінал другого ату, осяяння. Варто її використовувати там, де потрібно людині дати ясність, дати славу. Це руна слава навіть на СС на шоломі вони ставили два соул для того, щоб максимально досягти славу, бути відомими і дати максимально енергії. Але вони там не врахували деякі питання, тому що 2 і тим більше там 2 і 3 соул загострює нарцисизм, егоїзм і приводить до певних наслідків. Але ці всі нюанси ми розглядаємо на курсі. Далі, Тейваз – це руна чоловічої сили. Це яра чоловіча сила, вогняна, проривна, вулканічна, підйомна, тобто руна, яка дає підйом, дає агресію, тобто проривання через перешкоди, це коли бачу ціль, не бачу перешкод, це справжній чоловік, який захищає жінку, забезпечуючи умови для жінки створювати, займатися сім'єю, забезпеченням роботи з родом, щоб вона була берегинею роду, Тейваз її захищає, огортає як чоловічу енергію, доповнює жінку зовнішнім захистом і цим проривом своїм, потужним проривом він пробивається до успіху, заробляє гроші і, відповідно, означає воїна так само той, хто дасть по голові тому, хто полізе в його сім'ю і до нього особисто. Це чоловіча сила, агресивна, це ерекція, це сильний, потужний воїн, чоловік. Наступна руна – це Беркана, руна жіночності, руна землі, руна, яка пасивна, яка означає і лінь свого часу, але вона розширяє, тобто руна, яка допомагає і зцілити, тобто гармонійно, пасивно, і розширити певні можливості, розширити і розродити реальність саме в матеріальному світі. Тобто, отримуючи <clears throat> Тейваз, яру силу вогняну, земля запліднюється і може зробити будь-що з матерією. От. Тобто Беркана – це жіноча руна, жіноча, яка символізує жіночі енергії. Наступна руна – це Вас. Це як кінь, як транспортний засіб, який поєднується з дорогою, який переносить нову реальність і перекидає туди, куди потрібно, дає швидкі зміни, стрибкоподібні. Руна, яка допомагає здійснювати бажання, але бажання так, що людина повинна чітко усвідомлювати, куди її цей кінь як вершника закине. Наступна руна – це Манас, руна інтелекту, цілісності розуму, сформованої успішної людини, тобто керівника, і та, яка є керівником, інтелектуалом. До жреця може бути, це розумний маг, це розвинена розумна інтелектом людина, а також може означати сукупність людей і колективний розум, як егрегор, може також показувати ці розумові здібності і відносини групи людей. Наступна руна – це Лагус, це <clears throat> вода, потік, жінка, успішна жінка, сильна жінка, а також потік подій, автоматизацію подій, коли вже і магія, як відьма чи відьмака, сформованого чаклуна, чаклунку, яка вже від ансуза, від заговореної словесної магії, робить впевнено потужні ритуали і цілеспрямовано потоком направляє кудись енергію. Тобто руна відаючої людини, руна магії, руна магічного впливу, руна, яка означає, дає ті енергії, як ключ відкриває потік направлення, цілеспрямований, усвідомлений, розумний, автоматизований на те, що потрібно. Руна Інгус – чарівна руна, руна сексуальності, краси, також запліднення, яка означає, коли злиття двох життів, двох кано в одне ціле, яке дає щось нове. І це запліднення також прекрасно піднімає ці процеси в конверсії, от, заключення контрактів, наприклад, угод, як купівлі-продажу і тому подібне. Також означає сексуальність, руна сексуальності, бажання, тобто підходить як до тейваза, як чоловіка, як до беркани, до жінки, яке дає їм сексуальність, сексуальне бажання і, відповідно, запліднення, руна запліднення, яка допомагає в зачатті дитини. Наступна руна – це гармонізація. Гармонізація – це дагаз, ось, яка гармонізує все, яка каже нам про те, що після будь-якої темряви циклічно з'являється світло. Коли все розсвітає, все покращується, все чудово і відбувається гармонізація. Тобто основна енергія, яку воно цей ключ відкриває, це гармонія. І остання руна у нас Одал. Одал – це руна, яка дає стабільність. От, якщо розглядати весь футарк як ключі, якими створюється світ, це енергії, всі абсолютно руни в комплексі, весь футарк означає ключі до всіх енергій простору, до всіх інструментів творця, за допомогою яких можна творити будь-що, програмувати, писати алгоритми під будь-які ситуації. І саме Одал символізує завершення формування нового простору, нового алгоритму, дає цілісність, стабільність, стійкість. Це як рід, як броня танка, коли нічого не пробивне, і відповідно використовують часто для того, щоб поставити захист. Захист людині непробивний, коли нічого не зайде, але нічого й не вийде. Тобто це стабільна, потужна енергія, як рід. Рід – цілісність, де всі працюють на одне ціле і пов'язані між собою. Це мури, це паркан, це огорожа. Статична, сильна, кам'яна, потужна огорожа. Ось так. Я вам розповів про загальне значення, щоб ви могли аналізувати, робити стави, хоча б розуміти те, що кому ви зараз воїнам ставите під час війни проти агресії Росії в нас триває, і тому повинні розбиратися, що до чого ви ставите, яких рун бажано уникати, наприклад, кризи чи пробоїв, чи руйнування, які там, наприклад, можна ставити на захист, на стабільність, які можна напускати як претро на ворога, напускати ману. Ось, і працювати з цим всім. Хто хоче більш детальніше вивчати руни, запрошую до себе на курс, який буду ось на рівнодення знову набирати наступну групу. Там ми будемо протягом півроку вивчати руни. По одному тижню на руну. Відповідно, максимально я розкрию вам і значення рун всіх і в мантиці, тобто в віщуванні, а також як мови програмування, коли ви будете, проживаючи кожну руну, розуміти всі аспекти, які я буду пояснювати, направляти вам, відповідно, в подальшому ви можете повноцінно користуватися цією мовою програмування, цим магічним інструментом. А також паралельно дам вам всі основи відовства, щоб ви могли самостійно робити ритуали, працювати, напрацьовувати з клієнтами, практику свою і допомагати людям. Ось, тому що роботи після війни буде дуже багато і багато буде психологічної роботи. Тобто буду піднімати аспекти як етики магічної, як психології роботи з клієнтами, допомоги людьми, і зробимо нашу Україну найбільш сильною, найбільш потужною і в магічному плані. Ось так. Руни – це дуже потужний інструмент. Вивчайте. Загальне поняття ось я вам дав, навіть можете щось спробувати самі зробити. Але краще користуйтеся вже готовими формулами і звіряйтеся, наприклад, з моїми даними, щоб ви розуміли, що вас очікує. Включайте логіку, навіть самоосвіту, і людина може цього досягти. Вчитель вам просто економить ваш час, тому що наш час – найбільший ресурс, який в нас є в цьому матеріальному світі. Ви його просто міняєте на свій час на гроші, і за допомогою грошей ви оплачуєте час вчителя, витрачений на вас, і цим економите, наприклад, багаторічний досвід і взнаєте багато нюансів. Це просто прискорює ваше навчання, ваш ріст душі. Тому що ми приходимо в цей світ, щоб максимально виростити душу, і тоді після нашого айвазу переходу на наступний рівень, щоб ми були підготовлені. Про сенс життя і все інше також розповідаю на своєму курсі. З вами був Павло Крук. Вивчайте руни, вивчайте інші магічні інструменти, програмуйте своє життя, будьте програмістами, не рабами Богом, не волю Божу майте, а свою волю на все, на все воля ваша. І все, що ви зробите, ви отримаєте як турісаз, вам повернеться в майбутньому. Робіть правильні вчинки, програмуйте правильне життя, допомагайте іншим, і все буде Україна. Слава Україні! Смерть ворогам!